Коротше, друзі, сьогодні я вам покажу от такого монстра. От такого. То просто, то просто суперово. І це ДВшка, він ще стоїть недорого, він не стоїть як п'ятдесят Deutz-Fahr. Він стоїть як плюс-мінус джі два сорок чи джі два, чи сорок Донфенг звичайний. Коротше, поїхали. Поїхали, то прям, то прям треба бачити, друзі. Вообще, він такий високий, капець. Реально. І да, на широкоформатний об'єктив він не влазить в кадр, поняли? Дивіться, яка махіна. Там тонна шістсот мінімум є ваги. двадцять восьме колесо, переднє двадцяте, резина тринадцять і вісім. Реально монстр. І то ДВшка, то недорогий трактор, то ДВшка. Бачите, ДВ п'ятсот чотири. Зараз. Трохи. Трохи дамо йому газу. Дорога така, коротше, взагалі складна. Поняли? А пре як танк. Я навіть не відчуваю, розумієте, коробочка м'ягенько втикається. Перша. Друга. Ну, то есть. Так, я туди не поїду, там болото, я так поставлюсь. Тако. Заглушусь. О! Ти що? Ну от реально, е- мало є китайських тракторів, які ти тако порулив трохи, поїздив і, і маєш задоволення. Ну то, то є так, розумієте? По-перше, ціна. Я зараз, на жаль, прайсу в мене під рукою немає, я ж приблизно вам кажу, та, що та ціна буде десь в районі Донфенга сороковки стоїти. Але, по-перше, тут вже не сорок сил. Скільки сил ми зараз будемо розбиратись. Мені здається все-таки, що сорок п'ять. По п'ятдесят то буде зажирно. Но все одно він же не має сорок. І ну тут Головна перевага не в цьому. Тут головна перевага от в цьому. Дивіться, яке колесо. Двадцятка. вісім і три. Тут маємо дванадцять і чотири, пробачте, не тринадцять і вісім, дванадцять і чотири, но не одинадцять і два. дванадцять і чотири на двадцять восьмому диску. То не во всіх п'ятдесятках є такі колеса. Розумієте, в фотоні, в п'ятдесятці, в сорок п'ятці колеса менші, ніж, ніж ті. От, що ми бачимо по мотору? чотири ел сто ве те. дві тисячі двадцять перший рік. Ми глянемо на шильдика. тридцять шість і вісім кіловат. Потужність чотири ел сто ве те. Нам потрібно знати, що то чотириста дев'яносто, що чотириста дев'яносто п'ять, що чотириста дев'яносто вісім, а діаметр циліндрів. Ну я запевнений, що тут такого не пише. Бо воно, знаєте, роблять також. Коротше, друзі, є завдання для вас. Загугліть е, е, оту модель двигуна, бо трактор новий тільки прийшов, і почитайте, може, десь не на сайті, де продають, а конкретно, чи сорок п'ять має, чи п'ятдесят кінських сил. Ну, мені здається, що все ж таки сорок п'ять, бо приходили такі вже ДВшки п'ятдесят, і вони е, по факту було сорок п'ять. Ну, не суть, дивіться. Тут навіть зробили дві ступеньки такі во. Тому що він дуже високий. В нього йде кліренс попередку десь сорок, десь під, під пів метра кліренс іде. Попередку і позаду, якщо ще зняти а, сцепку, от, то позаду буде більш ніж пів метра, позаду буде сантиметрів шістдесят, то до самої нижньої точки, а до мостів там взагалі. Бачите? По-друге, переробили повністю задній блок гідравліки. Зробили от таку нову, вже сучасну круту гідравліку. На дві пари штатно. Нормальні такі сосочки зробили людські, бистросйомні. Винесли віддільним блоком окремо. От, і маємо три рычаги гідравліки. Чому маємо три? Дивіться уважно. Тому що зараз де вона? Тут може не встановлено. Може не встановлено. Коротше, іде ще гідровихід наперед. Можна встановити один. Тобто, якщо вам треба погрузчика чи ще щось, от ви бачите, три важелі гідравліки вже є в штаті. От. Далі. Навісний механізм. Бачите, два циліндри іде, окремих зовнішніх. Він вже посилений. Він же піднімає десь під тонну ваги. Е, навісний механізм. Там можу писати трохи більше в Т Т Х, але по факту я такого вам скажу по, по своєму досвіду, що десь тонну ваги він буде піднімати. Вот, що йдемо Цельна рельса, бачите, без всякої сварочки, тобто зроблено теж е, досить якісно. І, в принципі, дуже прикольна якість, тому що то ДВшка, друзі, то не там якийсь Донфенг і так далі. Бачите, крила посилені ребрами. Отут такий пластик, який не буде гнити, який не буде там ламатись, лопатись від морозу, бо він, бачите, такий, такий матеріал добрий. От, він буде довго служити. Так само і фари. Ну, типу, вони не розіб'ються так швидко, як, знаєте, якихось дешевих. Ну, тобто, якісь речі зроблені. Знову ж таки, сидіння, то ДВ. То ДВ, сидіння з, регулю... з регулюванням жорсткості. Є. Добре. S D X називається. X то широке колесо. Колесо. Є ще, певно, і без X. І D то ще двохдискове зчеплення він має, звісно, маркировка D. Вот. Дуже крутий, мені прям супер сподобався, реально. То вже, знаєте, потягне там борону два двадцять, потягне трикорпусний плуг нормальний, там три по тридцять потягне. Потягне там фрезу на два, на два десять, на два двадцять, там, на два сорок. Ну, там вже в залежності, знову ж таки, від вашого ґрунту, але все одно, то, тим трактором вже можна, знаєте, собі працювати нормально. От, і що ще мені подобається, от робоче місце. От, значить, бачите, навіть береш, нічого не, не трясеться, не колихається, навіть дзеркала, бачите, по-людськи пророблені на якихось пластмасових хернях. Ну, тобто вже трохи подумав про якість. Як то саме і тут приборка така крута, нова. Ех, робоче місце, рівна підлога, як в джі два. Сідаєш тут як пан. Розумієте? Отут у вас а, поніжена, повишена. Реверс. Саме головне, реверс є. Бляха, в ньому стільки всяких приколів, що можна розказувати і розказувати. Є реверс, є понижена повишена, передок підтикається. Тут е, рычаг передач. Тобто дев'ять на дев'ять коробка мається. Як е, в тому, в Дтз H P X. Вот. І дуже м'ягенька, дуже класно ходить. Ну, ви бачили, я їхав, е, коробки, важелі, оте все, ну, воно переключається супер м'ягенько. Бачите? Тобто, взагалі ніяких проблем нема. От. Так що от такий от тракторець, друзі, дуже рекомендую їх. Певно, розгребуть дуже швидко. Тому, друзі, дуже рекомендую, дуже раджу. Хто хотів реально здорового, крутого трактора, великого, за відносно невеликі гроші, щоб не платити там як за Дойцфара, як за Куботу, і що там ще є таке велике.
То реально супер варіант. Так що придивіться а, до нього. І бренд, знову ж таки, перевірений, то не якась там непонятна херня, то ДВшка. Вона вже е, не перший, так скажемо, рік в Україні є, і люди хвалять той бренд. От. Тому от дуже радий був вам показати того трактора. Дуже приємно, що ви дивились це відео. От, всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що подивились. А, пишіть, що думаєте про нього взагалі. І, звісно, ставте лайки. По цінах можете знати на сайті, все є сто відсотків. Всі ціни є на сайті. Ставте лайки, пишіть коментарі і дякую за перегляд. То був канал Мінітрактор Укр, то був Д В п'ятсот чотири S D X. І, як завжди, бережіть себе і слава Україні!